Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. Християни східного обряду святкують Великдень. У Золочеві освятили великодні кошики. Бійця сто третьої окремої бригади тероборони Михайла Редьку посмертно нагороджено орденом «За мужність третього ступеня». На фронті загинув воїн із Золочівського району Степан Вельган. Попрощалися із Ярославом Довбушем, що загинув під Бахмутом. Найбільша писанка, як у парафії Православної церкви України села Сновичі готувалися до Великодня. У Золочівському районі в полі люди натрапили на артилерійський снаряд часів Другої світової війни. Внаслідок наїзду автомобіля травмована літня жінка. Мисткиня Гевко Галина проводить майстер-класи з писанкарства. Світ дитинства – нова послуга центру «Zarpa» у Золочеві. У Красненській громаді сплели кошик перемоги та провели майстер-класи. Внаслідок потрійної Д Т П загинув водій легковика. шістнадцятого квітня християни східного обряду святкують Великдень – свято Христового Воскресіння. п'ятнадцятого квітня після полудня у Золочеві відбулося освячення пасок. З усіх куточків міста йшли люди, несучи великодні кошики в церкву. Біля храмів постійно було людно. Одні йшли, інші приходили. Кореспонденти Золочів крапка нет були на освяченні пасок у церкві всіх святих в землі українській прославлених та у монастирі Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа отців Василіан.
Сьогодні для нас торжество Пасхи – це є величний день, адже ж це свято із свят, торжество із торжеств. І саме Великдень для нас, українців, в сьогоднішній день війни загарбницької проти нашої держави є щонайбільшим. Адже ж ми сьогодні, певно, вкладаємо молитви кожен українець для того, аби Господь послав нам іншу Пасху, Пасху нашої перемоги, перемоги українського народу. Тому, споживаючи цю Пасху, кожен із нас, українець, перш за все буде просити Бога здоров'я для себе, для своїх рідних, для дітей, для батьків. Будемо просити здоров'я і сили в руках, в ногах нашим захисникам, які сьогодні боронять нашу державу на передовій.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. А ця паска гарна, а ця ще краще мені Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, і Святого. Починає шоколадні яєчка, такі гарні. О, яйця такі гарні. Це шоколадні.
Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено бійця сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України Михайла Редьку. Про це повідомляють у Бродівській міській раді Золочівського району. Відзнаку президента України днями передали дружині загиблого героя Іванні Редьці. У Бродівській міській раді нагадують, що тероборонець Михайло Редька загинув у вересні двадцять другого року на Донеччині. Боєць віддав своє життя, рятуючи командира та цивільних під час виконання бойового завдання. Розвідувальник з позивним ДШБшник служив у десантних військах, мав командирський хист і стратегічне бачення. Він вів за собою інших. Та відзнаку за проявлені героїзм і мужність отримав, на превеликий жаль, посмертно. Вічна шана герою. Сумна звістка з фронту. Під час виконання бойового завдання загинув наш земляк Вельган Степан Ярославович, тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження із Золочівського району. Про це повідомляє кореспондент Золочів крапка нет з посилання на старосту Світлану Вовк. В понеділок, сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року о сімнадцятій годині біля Золочівського загального закладу середньої освіти номер два імені Маркіяна Шашкевича Золочівщина зустрічатиме тіло загиблого героя Вельгана Степана Ярославовича. Опісля скорботний кортеж вирушить до рідного дому військовослужбовця у селі Єлиховичі, де відбудеться поминальна панахида. В селі Єлиховичі зустрічають героя напроти костелу. Далі вулицею Джерельна, колишня Галана. Прохання до жителів організовано зустріти траурний кортеж з тілом загиблого біля своїх будинків з лампадками та квітами. Чин похорону відбудеться у селі Єлиховичі вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року о п'ятнадцятій годині. Поховають героя на цвинтарі села Городилів. Пізніше повідомила староста. Світла пам'ять і шана Герою України. В боях під Бахмутом шостого квітня дві тисячі двадцять третього року загинув захисник України Довбуш Ярослав Ярославович, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження, житель села Плугів Золочівського району. Щирі співчуття дружині та дітям. Ярослав Ярославович віддав своє життя за захист України, кожного з нас, за нашу свободу і незалежність. Світла пам'ять і шана Герою України.
Складаю як і від свого імені, так і від всієї громади села засмученого Плугів щиру подяку за ту вашу молитовну присутність. Пам'ятаймо за наших героїв Небесної Сотні. Пам'ятаємо за наших захисників, захисниць, які віддали своє життя за кращу долю нашого українського народу. А ми маємо перемогти самих себе, перемогти гріх і перемогти ворога, який ступив на нашу українську землю. Слава Ісусу Христу! Христос Воскрес! Слава Україні!
Попри війну, з вірою у Бога та перемогу українці знаходять сили й натхнення підтримувати звичаї та традиції у підготовці до Великодня. Зокрема, у парафії святителя Миколая Православна церква України у селі Сновичі Золочівського району на Львівщині створили величезну писанку, кошик, різноманітні декорації та поклали плащаницю. Писанка претендує на те, щоб називатися найбільшою писанкою Золочівського району. Її висота понад три метри.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Отче, розкажіть, як на вашій парафії відбувалося приготування до такого величного свята Воскресіння Христового.
Це дійсно такий якийсь такий відповідальний момент, коли е, підготовлюєшся до такого великого свята, свята Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Ну, коли в'їжджаючи е, і приходячи до нашого храму, ви зауважили, ми встановили писанку і надіємося, що це є найбільша писанка нашого району. Так само такий е, кошик великодній, де може молодь, е, де можуть діти робити собі таке якесь селфі сучасне, фотографуватися, мати таку пам'ятну згадку про сьогоднішнє торжество. Ну, знаєте, навіть погодні умови, ні війна, ніщо не може зламати ось цього приготування до Великодня. Каже, бо Бог переміг, каже, всі ті випробування, переміг страждання, переміг смерть, і так само ми переможемо неодмінно. Ну, але, знаєте, навіть кожного разу, коли готуєшся до таких великих свят, ці свята, вони якісь є дуже такі особливі.
Тому що, кажу, десь по-особливому і ми готувалися е, навіть із цією писанкою. Цей задум в мене гуляв вже давно в голові, і сьогодні він став реальністю, втілився. Але завдячуючи таким окремим людям, Мастику Михайлу, Біль Петру, Мещишину Роману, дівчатам, які допомагали ґрунтувати ось всі ті вироби із металу, Горинчин Любі, Куніцькій Марії, Коропецькій Євгенії. Ну і, звичайно, нашим паламарам, хлопцям, де ось ті кошики, що ви бачили, кажу, вони по-особливому робилися. Знаєте, бо просив старших хлопців, кажу, поможіть, зробіть, ви знаєте, як це робити. Ой, отче, то дуже відповідально, а то такі масштаби дуже великі, ми то, певно, не, не то. Але з малими хлопцями, які дев'ятий, десятий, восьмий навіть клас, хлопці були паламарі, які тут прислуговують в церкві, вони нам мали той лози. Каже, після школи ми разом збиралися в мене на подвір'ї, і ми то плели. Сплели один день, на другий день приходили, нам не сподобалось, то розплетали, наново то все сплітали. Ну ось, ось так, ось так, помаленьку, помаленьку, каже, ми готувалися до, ну, і готуємося до того великого торжества Воскресіння Христова. Ну і, звичайно, украса нашого храму не тільки ось є ота плащаниця, але ось та Голгофа, який символом є страждань і смерті Ісуса Христа, не ті знаряддя вбивства, і спис, і, і губка, і те, як знімали Ісуса Христа по тій драбині, по тому полотні. Кажу, все це воно, кажу, відображає ось ту таку історичну ностальгію, що воно було, що воно сталося, каже, і надіємося, що воно буде. Бо не тільки Господь воскрес, каже, але і воскреснемо і ми, і так само воскресне наша батьківщина і наша Україна в таких важких умовах життя і виживання.
А щодо розмірів великодньої писанки, декорованої на подвір'ї?
Ці розміри мають більше, ніж три метри, більше три двадцять. Кажу, ну я надіюся, що це є найбільша писанка району, і тому ЗОЛОЧІВ.НЕТ донесе до всіх. Можливо, хтось буде хотів наше село Сновичі, нашої православної церкви України святителя Миколая храму зробити ще більшу. Кажу, ми будемо раді, коли, каже, навіть такий час, час війни, каже, але все ж таки ми свої культури, ми своїх традицій ми, ми не, не губимо, але стараємося їх дотримувати і передавати десь із покоління в покоління.
У Золочівському районі в полі люди натрапили на сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни. тринадцятого квітня о восьмій тридцять три піротехнічною групою другого спеціального центру швидкого реагування Державної служби надзвичайних ситуацій України було вилучено та знищено встановленим порядком сто п'ятдесятидвохміліметровий артилерійський снаряд часів Другої світової війни.
що було виявлено у селі Пеняки Золочівського району в полі, інформують рятувальники. Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області звертається з проханням дотримуватись правил безпеки у разі виявлення вибухонебезпечної знахідки. Не наражайте себе на небезпеку, ні в якому разі не торкайтесь небезпечного предмету, не переносьте та не розбирайте його, не кидайте у багаття, це дуже небезпечно. Негайно повідомте про небезпечну знахідку за номером сто один або сто два. Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого квітня близько п'ятнадцятої нуль нуль у селищі Берлин Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Шевролет Авео», п'ятдесятидвохрічний житель Бродів, здійснив наїзд на пішохода, шістдесятитрьохрічну місцеву мешканку. Внаслідок Д Т П літня жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до лікарні. За фактом слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на срок до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на срок до трьох років. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформують у поліції Львівщини. Будьте обережні на дорогах. Центр «Zarpa», що у Золочеві по вулиці Львівська, п'ятдесят, хоче розповісти вам про нову послугу «Світ дитинства». Тут ведуть підготовку діток у школу.
Привіт! Центр Zarpa хоче розказати вам про нашу нову послугу «Світ дитинства». Світ дитинства включає в себе підготовку діток у школу. Це перший досвід у житті дитини, логіко-математичний розвиток, навчання елементів грамоти, мовлення та читання. Ми запрошуємо діток від чотирьох до шести років. Заняття відбуватимуться два рази на тиждень, тому батьки зможуть обрати для себе будь-які дні та години. У групі буде не більше десяти діток. Після навчання у нашому центрі діти легше адаптовуються до шкільного життя, до його ритмів та його вимог.
Діточки, сьогодні ми тут гарно зібралися в чудовому класі і будемо малювати малюночок. Перед вами гарний малюночок. Розпочати малювати що ми будемо?
Веселку.
Веса. Коли наступає веселка, дітки?
Коли дощ.
Коли закінчується дощик і виходить.
Веселка.
А над веселкою глянемо, що є світить? Сонечко! Сонечко! Давайте подивимося, які кольори веселка має.
Жовтий.
Жовтий ще. Правильно.
Так. Правильно.
Дорожньо-транспортна пригода сталася дванадцятого квітня близько одинадцятої сорок на автодорозі Київ-Чоп поблизу села Янгелівка Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення трьох транспортних засобів – вантажівки «Мерседес-Бенц Актрос», якою керував п'ятдесятишестирічний чоловік, особисті дані якого уточнюються, вантажівка «ДАФ» під керуванням сорокасемирічного жителя Рівненської області та автомобіля «Тойота Кемрі», яким керував шістдесятиоднорічний киянин. Від отриманих внаслідок Д Т П травм водій легковика помер на місці події. Водій «Мерседес-Бенц Актрос» та пасажирка «Тойота Кемрі», шістдесятиоднорічна киянка, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шість «Порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України». Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від трьох до восьми років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років або без такого. Правоохоронці встановлюють обставини події, інформують у поліції Львівщини. Будьте обережні на дорогах. Писанкарка Гевко Галина проводить майстер-класи з писання писанки. Цього разу у Золочеві писанкували членкині товариства «Родинне дерево».
Це вже такий великий захід такого міського рівня, де моя подруга, моя коліжанка, моя колега по роботі Галина Гевко організовує вже неодноразово в Золочеві. І сьогодні ми вирішили прийти підтримати її, перш за все. Ну і сьогодні є членкині моєї організації, яку я очолюю, громадської організації «Родинне дерево». Оскільки дівчатка в основному лемки, вони прийшли сьогодні і писали лемківську писанку. Вона своєрідна, вона особлива, і навіть Галина підготувала спеціальні писачки для того, щоб можна було дійсно створити лемківське чудо, лемківську писанку. Ну що ж, дякуємо Галині, дякуємо ліцею, що прийняв. Хай живе така традиція українська. І приємно те, що ми не забуваємо, як писали наші бабці, прабабці писанки. Сьогодні ми це відтворили.
Писанка для мене в першу чергу моя Україна, арт-терапія, краса, добро, творчість і позитив.
Скільки років ви займаєтеся даною писанкою?
Ого-го, писанку, скільки себе пам'ятаю. Але дуже давно колись-колись, і я впевнена, що Світлана Миколаївна Наливайко це пам'ятає, колись до нас приїхала така пані Мицькова з-за кордону. То десь був якийсь дев'яносто третій, дев'яносто четвертий рік, Світлана Миколаївна, підкажіть. Приїхала до нас така пані, чи з Америки, чи з Канади, не пам'ятаю, і вона мені відкрила світ писанки.
Вона запросила всіх заступників директорів з національного виховання, вона запросила художників міста Золочева, і ми в будинку культури вперше познайомилися з писанкою. Повторююся, це був, це були дев'яності роки, початок дев'яностих років. І я для себе відкрила: ой-ой, яка краса, який спокій, яке умиротворення, яка філігранність, яке гарне наше народне мистецтво.
Працівники Центру культури та дозвілля Красненської селищної ради вирішили подарувати частинку тепла і духу українських традицій нашим мешканцям та тим, хто захищає нас на фронті. дев'ятого квітня у місцевому парку у селищі Красне працівниці культури Красненської територіальної громади сплели великодній кошик перемоги. Поки йшов процес плетіння пасхального кошика, вихованці гуртка з села Андріївка продавали власноруч виготовлені вироби, збираючи кошти для підтримки Збройних сил України. Також в приміщенні Центру культури і дозвілля відбулися різноманітні майстер-класи, виставка робіт художнього гуртка «Палітра» та ярмарок.
У нас сьогодні така акція, ми плетемо кошик перемоги. Маємо надію, що це, цей кошик нам насправді принесе перемогу, так як тут задіяно багато людей, дітей. Ми в очікуванні цієї перемоги, бо ми прагнемо її і ми шукаємо такі способи, як заробити більше коштів для наших хлопців, завдяки яким ми маємо можливість спати в теплих домівках, маємо можливість святкувати. Тому ми дуже часто проводимо різні акції, збираємо кошти і таким чином пробуджуємо людей, щоб вони долучалися до нас і святкували, і працювали разом з нами для наших хлопців. Ну, ось таке. Ми е, сьогодні планували, що до нас прийде багато мужчин, е, які е, покажуть нам свої майстер-класи, але у зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій країні, бачите, мужчин, на жаль, немає. Вони, напевно, е, захищають нас на передовій. Ну, плетемо і бажаємо всім перемоги. Хто нас буде дивитися, робіть такі акції, залучайте людей, пробуджуйте, бо люди е, насправді чекають, можливо, в багатьох селах і чекають таких акцій, і хочуть десь виходити, десь святкувати, десь е, відпочивати від е, подій, які сьогодні в країні відбуваються.
Сьогодні у вербну неділю ми вирішили взяти участь у благодійній акції на Зе Ес У, щоб допомогти нашим захисникам та захисницям.
Ось ці вироби ми зробили своїми руками. Тут прикріплений магнітик, його можна причепити на ваш холодильник, і він буде оберігати ваш, вашу оселю.
Виріб теж зроблений своїми руками. Його можна розмістити навіть у великодній кошик, так як тут є свічка. Також він просто буде прикрашати вашу оселю.
Сьогодні ми знаходимося в Центрі культури і дозвілля Красненської селищної ради. Тут ви зможете побачити різні техніки, в яких працюють наші дівчата. Це завідувачі як бібліотек, так і народних домів. У нас є сьогодні така місія, ми плануємо зібрати кошти для наших захисників, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість відпочивати в теплих домівках, святкувати наші великодні свята. Можете побачити вже готові роботи, які наші майстрині підготували.
Ми сьогодні робимо писанку у техніці Ну, верніше, писанку-зернівку. Використовуємо клей П В А і різноманітне зерно. Зерно деяке ми підготували заздалегідь, ми його підфарбували звичайними харчовими барвниками. І ось викладаємо довільний узор. Візерунки різні, кожен як собі забажає, хто включає будь-яку фантазію. Окрім того, у своїх бібліотеках і народних домах ми проводили майстер-класи з дітками. Писанку-зернівку ми робили, робили декупаж. Так, це коли ми витинали узор з серветки і наносили на яйце. Робили писанку у техніці акриловими фарбами, робили писанку пап'є-маше.
Також є декупаж тут, нитка є така, і, і паєтки використовували. З підручних матеріалів, які вдома залишилися, і ми так використали, щоб гарно оздобити наші. І зразу пропонуємо підставочки такі з паперу для наших писаночок.
Ми використовуємо мак, пшоно, яке помалювали харчовими барвниками різних кольорів, голубий, оранжевий, зелений, жовтенький. Також використовуємо дрібненькі макарончики, рис, гречка, це є пшоно, льон, горох кукурудзяне, пшоно не мальоване є, рис ще в синьому кольорі.
А тут ми маємо на продаж такі вироби в техніці паперкрафт. Такий зайченятко. Також маємо таку гарну, маємо таку гарну патріотичну писанку. Це у нас є діючий гурток в комунальний заклад Публічна опорна бібліотека імені Івана Тиктора. Ми виготовляємо там такі різні вироби.
А скільки часу займає виготовлення такої писанки?
Займає багато часу, тому що тут дуже така делікатна робота, це, можна сказати, моделювання. Але дітки терплячі і також дорослі, ну, тобто це дуже гарна, така цікава нова техніка.
На нашій сьогоднішній благодійному ярмарку ми представляємо ось такі вишиті писаночки, які вишиваються за допомогою вишивальної швейної машинки. Машинку саму ми отримали, не отримали, а вірніше виграли міні-проект від Карітас Жовква. Так? І отже, протягом півроку ми виготовляємо різні вироби. Сьогодні напередодні Великодня ми виготовляли писаночки, але також ще маємо декілька прикладів, наприклад, кулончиків, так, медальйончиків бачимо різних. Ми вже брали участь в попередньому ярмарку, який проходив в Красному біля школи, де також виручили немало коштів, які передавали на З С У. Отак. Техніка дуже простенька, закупляється пінопластове яйце, так, основа. Вишиваємо на тканині, бачимо, є атласна, є панама і інші види тканини. Вишивається заготовочка, де ми її Спеціальною технологією впихаємо в пінопласт і прикрашаємо відповідно різними стрічками. Стрічки підбираємо під колір, під фасон, тому ви в нас можете знайти різноманітні і великодня така тематика, і квіткова, і патріотична.
Кожна писанка різна, немає однакових, різні візерунки, так.
Так. Кожна має свою історію створення. І, і так що можете приходити до нас, можемо робити на замовлення, можливо, у когось є якесь специфічне замовлення, якесь або вишиваночка якась має бути окремо, чи орнамент, який відповідно до вишиванки хтось хоче, чи під свою рушничок на кошик. Все можна виготовити під замовлення, з нами зв'язуватися. Ми з радістю будемо <laughs> виконувати такі замовлення.
Дякуємо за довіру і що завжди з нами. Підписуйтеся на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати лайками, репостами або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. Залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!